У польській мові є три роди – чоловічий, жіночий, середній, так як в українській мові нічого нового. Ми ці роди визначаємо на основі закінчень. Наприклад, чоловічий рід у нас закінчується на приголосний – pies, кот, komputer. Часом може бути а, наприклад, tata, mężczyzna, poeta, так? Жіночий рід зазвичай це а – кава, мама, бабця. Часом може бути і – пані, bogini. Bogini – це, до речі, богиня одна, господині, так, господиня. І ще жінки у нас часом теж люблять закінчитись на приголосний, наприклад, noc, так? Ніби ц приголосний, але це она, тому ми кажемо dobranoc, чи miłość, так, miłość, кохання, це також она. Справжнє кохання ми скажемо prawdziwa miłość. Середній рід у нас закінчується на о, наприклад, око, ухо, mleko, може бути е, наприклад, mieszkanie, квартира, може бути е носове, так, це е з хвостиком, наприклад, ім'є, ім'є. Але що в середньому роді треба звернути увагу, це те, що слова, які закінчуються на ум, типу muzeum, centrum, akwarium, це є оно. Для чого вам знати роди? Для того, щоб правильно узгоджувати їх у реченні. Наприклад, якщо ви знаєте, що muzeum – це оно, то нудний музей ви скажете nudne muzeum, а не нудне. Так?